Ласкаво просимо до InCruises. InCruises – це найшвидше зростаючий туристичний членський клуб у світі, який змінює те, як такі люди, як ви, заощаджують, планують і оплачують омріяні відпустки. У наступні кілька хвилин ви дізнаєтеся, як вам легше поїхати в спокійну омріяну відпустку сповнених пригод і як ті, хто користується ексклюзивним членством, можуть подорожувати дешевше та навіть отримувати гроші через вигідну партнерську програму. Дозвольте поставити питання: якби ви мали необхідний час і гроші, щоб відвідати будь-яку точку світу, куди б ви попрямували? Чи хотіли б ви відвідати такі захоплюючі місця Карибського басейну, як Сан-Хуан, Пуерто-Ріко чи незаймані пляжі Британських Віргінських островів? А що якби ви могли вирушити до історичних європейських міст, таких як Барселона, Рим і багато красивих грецьких островів, або дослідити такі місця, як Гонконг, Токіо, Стамбул, Лондон, Париж, унікальне місто Нью-Йорк і міста Перської затоки, такі як Дубай? Якщо ви мрієте про подорожі по всьому світу та створення незабутніх спогадів, ви не самотні. Майже кожна людина мріє побачити світ і відчути радість, яку він пропонує. Реальність така, що для більшості людей це залишається лише мрією. Давайте дивитися правді в очі. Більшості сімей важко заробляти та заощаджувати гроші. Що якби відпустка могла справді знімати стрес, а не додавати стресу у ваше життя? Ставши членом InCruises, ви приєднаєтесь до мільйонів інших, які роблять розкішний відпочинок доступним і навіть прибутковим. InCruises є частиною InGroup International. З моменту запуску у 2015 році понад 1,6 мільйона зареєстрованих членів і понад 200 країн і територій приєдналися до цього потужного туристичного руху. InCruises є частиною Міжнародної асоціації круїзних ліній та отримував кілька престижних нагород Magellan Award за досягнення в туристичній індустрії. InCruises розвиває свій членський клуб світового класу виключно завдяки неперевершеній глобальній команді партнерів, які прагнуть допомагати іншим прокладати шляхи, будувати мости та мріяти про велике. Кращий круїзний досвід є основною з незрівнянних переваг, які ви отримуєте як член InCruises. За ваші гроші круїз забезпечує найбільш якісний відпочинок. З того моменту, як ви сідаєте на борт корабля, ви поринаєте у світ обслуговування найвищого рівня, вишуканих ресторанів, шоу бродвейського рівня, чудових казино, розкішних спа-центрів, яскравих нічних клубів, безмежного відпочинку та багато іншого. Ви насолоджуєтеся всім цим, поки вас перевозять між різними містами, а може й країнами, під час однієї тієї ж подорожі. Немає збирання та розбирання валіз. Ваше єдине завдання – якомога більше розважатися або відпочивати скільки забажаєте. Не дивно, що круїзи – спосіб подорожі, що в світі зростає найшвидше, яким лише за цей рік скористалися понад 35 мільйонів пасажирів. І ніхто не допоможе вам подорожувати круїзами більше і краще, ніж InCruises. Ви завжди можете вибрати з десятків тисяч варіантів круїзів по всьому світу, вартість яких значно нижча за роздрібну ціну.
І це лише верхівка айсберга. Хочете максимально збільшити час відпустки, забронювавши готель або курорт до або після круїзу, або поїхати на тур із гідом? Як член InCruises ви можете обирати із сотень тисяч найкращих у світі наземних місць відпочинку, екскурсій, заходів та турів із гідом на персональних порталах бронювання. InCruises пропонує гнучкий і простий підхід у набутті членства. Ви можете обрати членство Starter, Classic або Premium. Вибір плану, який найкраще відповідає вашим потребам, починається з розуміння двох основних особливостей членства: Insider Pricing та бонусні бали. Спершу давайте поговоримо про Insider Pricing. Insider Pricing – це функція членства, яка дозволяє одразу бронювати круїзи, готелі та курорти за ціною на 17% нижче роздрібної. Це означає, що ви гарантовано заощадите на круїзах порівняно з основними сайтами Cruise Line та іншими популярними системами онлайн-бронювання. Ви також можете отримати доступ до Insider Pricing всього за $50. Саме так, лише за $50 наперед та $50 через місяць після цього. Члени на пакети Starter можуть зробити два бронювання за тарифами Insider протягом першого року та два на рік після цього. Ось приклад. Ви активуєтесь як член за планом Starter. У свій перший місяць ви знаходите круїз, який вам до вподоби. Опублікована в інтернеті роздрібна ціна потрібної вам каюти на двох становить $2000, включаючи портові збори та податки. Як член InCruises ви можете забронювати цей круїз за допомогою Insider Pricing всього за $1660 та заощадити $340. Хочете заощадити на більшій кількості бронювань через Insider? Станьте членом за планом Classic, здійснивши одноразовий активаційний платіж Classic у $100 та щомісячно сплачувати членський платіж у $100. Як член за планом Classic ви можете зробити 5 бронювань на рік за тарифами Insider. Ви також можете одноразово зробити $250 США активаційний платіж плану преміум та щомісячно сплачувати членський платіж преміум у $250 США, отримуючи безлімітний доступ до бронювань за тарифами Insider. Саме так, як член за планом преміум, ви можете робити необмежену кількість бронювань за тарифами Insider. Ви маєте ексклюзивний доступ до ще більш розкішних круїзів, готелів і курортів. Доступ до круїзних ліній, таких як Cunard, Disney, Oceania, Azamara, Explora та Seabourn. А також готелів преміум класу, таких як Four Seasons, Ritz-Carlton, St. Regis тощо. Усе це включено за ціною на 17% нижче від роздрібної. Тарифи Insider – це лише верхівка від тих унікальних переваг, які ви отримуєте як член. Цінності додають бонусні бали. Бонусні бали можна використовувати для бронювання круїзів за ще нижчу вартість, ніж за тарифами Insider. Члени можуть використовувати бонусні бали, щоб знизити роздрібну ціну на круїзи до 50%.
Уявіть собі, що ви забронювали круїз і заплатили лише 50% його роздрібної вартості зі своєї кишені. Ви отримуєте 50 бонусних балів лише за реєстрацію членства. Коли ви сплачуєте активаційні та щомісячні платежі за членство, на ваш обліковий запис додається більше бонусних балів. Щонайменше один бал за кожен сплачений долар. А коли члени на планах Classic і Premium вчасно здійснюють щомісячні платежі, вони заробляють два бонусні бали за кожен сплачений долар. Саме так. У бонусних балах те, що ви заплатили, подвоюється. Ось як це працює. Член на плані Classic робить свій щомісячний платіж у $100 протягом 5 днів після отримання рахунку та отримує 200 бонусних балів. Якщо ви член на плані Преміум, ви сплачуєте щомісячні $250 протягом 5 днів із надходження рахунку та отримуєте 500 бонусних балів. Пам'ятайте, подвоєння балів особливо потужне, оскільки члени можуть ними користуватися, щоб знизити роздрібну ціну на круїзи до 50%. Ось швидкий приклад. Ви були членом на плані Classic протягом 5 місяців. Після платежу за активацію та 4 членських платежів по $100, сплачених вчасно, ви отримаєте 1150 бонусних балів. Ви знаходите круїз, у який хотіли б відправитися. І роздрібна ціна бажаної каюти на двох – $2000, включно з портовими зборами та податками. Пам'ятайте, що ціна в $2000 відповідає найнижчій опублікованій роздрібній ціні в інтернеті, включно з портовими зборами та податками. На цьому етапі ви можете забронювати цей круїз за ціною інсайдер за $1660 або зменшити роздрібну ціну цього круїзу, використовуючи 1000 бонусних балів, щоб все, що вам потрібно заплатити зі своєї кишені, становило $1000. Цінність, яку ви створюєте через подвоєння бонусних балів, просто унікальна. Що примітно, поки ви залишаєтеся активним членом, у вас завжди буде два варіанти значного збільшення купівельної спроможності. Використовувати бонусні бали, щоб знизити роздрібну ціну на бронювання круїзів, готелів і курортів, або робити бронювання за тарифами «Інсайдер». Ви завжди матимете до 30 днів, щоб зробити щомісячний платіж і залишатися активним. Це дуже зручно. Якщо ви з будь-якої причини дозволите своєму членству стати неактивним, вартість невикористаних бонусних балів повернеться до початкової суми, яку ви сплачували у вигляді щомісячних членських платежів. Навіть як неактивний член, ви все ще можете використати ці бонусні бали, щоб знизити вартість круїзів, готелів та курортів. З вашим членством ви можете бути спокійні, знаючи, що не втратите ні копійки, навіть якщо перестанете платити. Якщо цього було недостатньо, InCruises уклала угоду з Trust My Travel, щоб захистити ваші членські платежі до вашої фінансової безпеки. Саме так. Учасники InCruises мають 100% захист споживачів завдяки Trust My Travel. Тож у малоймовірному випадку нашої фінансової невдачі ви отримаєте відшкодування вартості ваших членських платежів, які ще не були використані для бронювання.
Кожного разу, коли ви оплачуєте через InCruises, ви отримуєте електронний лист із підтвердженням цього додаткового захисту на вашу поштову скриньку від цієї третьої сторони. Цей захист звільняє ваше членство від будь-якого ризику, тож вам залишається хвилюватися лише про те, куди поїхати у наступну відпустку. Немає недоліків, немає можливості програти. Який би план членства ви не обрали, чим раніше ви станете членом, тим швидше почнете заощаджувати, заробляти бонусні бали та за меншу суму насолоджуватися тими дивовижними подорожами, про які ви мріяли. Зараз саме час. Чи можете ви уявити, скільки задоволення ви отримаєте, дивлячись на світ і подорожуючи з комфортом і стилем, створюючи прекрасні спогади на все життя зі своїми близькими?